Сьогодні дизайн інтер'єру сімдесятих років переживають вишукане відродження. Пригадаємо ключові елементи. Землянисті кольори, також багато теракоти, коньячний, відтінки зеленого, приглушена фуксія, блакитний, жовтий, такі теплі, що передають справжній вінтажний вайб, також витончена геометрія. І ми почали робити перші нариси санвузлів на нашому об'єкті. Першою ідеєю було використання плитки в формі метро в поєднанні з терацою, популярний на ті часи в сімдесятих роках. І коли проєкт гостьового санвузла було створено, прийшла нова ідея. Пам'ятаєте оздоблення фасаду Київського будинку художника? Беремо впізнаваний київський міський шик сімдесятих і робимо новий проєкт санвузла. Наш шпон коньячного кольору шевронами під сорок п'ять, кулясті лампи, розсіяне освітлення, геометричні форми з природніми текстурами. Далі працюємо над мастер-санвузлом. Овальні форми дзеркал, різні геометричні форми плитки, різна масштабність. Шукаємо кольори для спокою, для релаксу, що асоціюються з водою і піском. І це підходить. Додаємо вбудовані лампи у вигляді перлин, додамо теракотові фасади шаф. На жаль, овальне дзеркало прийшлось замінити на прямокутне, але куди ж без правок. Далі буде, чекайте продовження.